Громадська організація «Українське ядерне товариство» в Рівненській області ініціювала та провела збір російської літератури. Кілька сотень російських книжок вже відправилися на переробку, кошти з якої спрямують на допомогу українській армії. Організатори запевняють, користь від такої акції чимала.
Одним з видавництв України було оголошено національну акцію по збору застарілої російськомовної пропагандистської літератури. Відокремлений підрозділ Українського ядерного товариства вирішив долучитися до цієї акції і анонсував цю подію, закликав людей взяти участь.
Представники товариства кажуть, що у такий важкий час для України кожна допомога має значення. Нині це вкрай важливо, бо окупанти знищують не лише українські території, але й прагнуть витіснити нашу мову, національність, культуру та мистецтво – усе, що ідентифікує нас як націю. Тому збір російської літератури на підтримку української армії є своєрідним супротивом агресору. До збору книг долучилися як мешканці Вараша, так і працівники Рівненської АЕС. Приносили як і художню літературу, так і вузькоспеціалізовану.
Ми дуже вдячні всім, хто відгукнувся на цю акцію. Дуже приємно, що долучені були містяни нашого міста. Це і пенсіонери, це гуртківці, просто дітки йшли, несли макулатуру. Ми вдячні нашій адміністрації, нашим працівникам, які не стояли осторонь, а принесли в інформаційний центр російськомовну літературу.
Цю акцію організували, аби допомогти українцям очистити полиці домашньої бібліотеки від застарілої радянської пропагандистської літератури та водночас допомогти українським військовим протиповітряної оборони.
Нам вдалося зібрати шістсот двадцять сім кілограм цієї літератури. Найближчим часом кошти будуть перераховані і вони підуть на закупівлю необхідної техніки, а саме автомобіля для мобільної групи протиповітряної оборони. І сподіваємося, що найближчим часом вже наші захисники отримують цю техніку і будуть її використовувати.
Організатори акції кажуть, що таким чином прагнули об'єднати людей та вкотре нагадати, що українці мають бути згуртованими заради спільної мети. Адже найменша допомога може стати вкладом у велику перемогу. Людмила Скіпчик, Вікторія Шейкіна, Олександр Сніжко, УІТА З Г РаЕС.